Як живе Херсон у перші дні після звільнення від російських окупантів? Чому влада закликає жителів міста поки утриматися від повернення додому? Як деокупація Херсона вплине на Росію і режим? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Херсон повернувся під контроль України. 11 листопада Міністерство оборони України повідомило, що до міста заходять частини ЗСУ. Шляхи відступу російських окупантів перебувають під вогневим контролем української армії, повідомили у Міністерстві оборони. Того ж дня у центрі міста підняли український прапор. 12 листопада у звільненому Херсоні почали працювати законні обласна та міська військові адміністрації, а також Служба безпеки України і Національна поліція. Водночас у Херсоні запровадили комендантську годину з 5 вечора до 8 ранку. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич 13 листопада повідомив, що російські військові замінували у місті майже все.
Люди виходять на площі, на вулиці з українськими прапорами, радіють, дякують ЗСУ. Але я хочу всіх трошки застерегти. Зараз ведуться розмінувальні роботи. Ворог замінував майже все. Я дуже вас прошу, не треба збиратися в людних місцях.
Також російські військові перед виходом із правобережної частини Херсонщини знищили або пошкодили об'єкти цивільної інфраструктури, зокрема об'єкти енергозабезпечення, газову інфраструктуру і водопостачання. Про це в ефірі телемарафону на Суспільному повідомив перший заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін. За його словами, діяльність вибухотехнічних та піротехнічних служб Нацполіції і ДСНС сконцентровані на якомога швидшому обстеженні зазначених об'єктів із тим, щоб відповідні спеціальні служби могли у найкоротші терміни повернути Херсонщині світло, тепло, зв'язок і опалення. 14 листопада звільнений Херсон відвідав президент України Володимир Зеленський. Заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко повідомив про офіційне підняття державного прапора у деокупованому місті та оприлюднив відео церемонії.
Державний прапор підняти!
Нагадаємо, що російські війська захопили Херсон у перші дні війни на початку березня цього року. 11 листопада Міністерство оборони Росії заявило, що всіх російських військових виведено з правого берега Дніпра, де розташований Херсон. Сталося це після того, як 9 листопада російське військове керівництво оголосило про відведення військ з правобережної частини Херсонської області. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков 14 листопада не захотів коментувати запитання журналістів про приїзд Зеленського у Херсон, але заявив, що місто начебто територія Росії. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань називає Херсон символом боротьби українського народу у війні з Росією.
Це єдине місто, яке було обласного значення, яке було окуповано рашистами і окуповано майже з першого дня повномасштабного вторгнення. З 11 листопада місто Херсон повернувся під український контроль, під контроль Збройних сил України. Це неймовірна радість для кожного херсонця, взагалі для всіх українців. Херсонщина повертається додому. Є ще лівобережна частина Херсонщини, яка знаходиться, на превеликий жаль, ще в окупації. Але я отримую багато дзвінків з цієї території, і люди з Каховки, з Нової Каховки, з Горностаївки, з Лепетихи, з Генічеська, зі Скадовська кажуть, що неймовірна радість зараз усіх херсонців, навіть на окупованих територіях.
Депутат зазначив, що тепер важливо захистити Херсон від можливих обстрілів з боку російських військ.
Першочергово для наших Збройних сил є задачею закрити небо, встановити системи ПВО, які будуть захищати місто Херсон, ну і відповідно взяти під вогневий контроль розташування ворога, які вони облаштували на лівому березі Дніпра. Дійсно, питання безпеки зараз стоїть дуже гостро, саме тому є заклик утриматись від того, щоб ті херсонці, які хочуть повернутися на сьогоднішній день додому, все ж таки якийсь час ще перебували в тих місцях, де зараз знаходяться тимчасово, тому що є велика якраз небезпека того, що окупанти будуть в тому числі обстрілювати місто і чинити провокації. І, до речі, є заклик до тих херсонців, які зараз знаходяться в Херсоні, по можливості все ж таки на якийсь час нетривалий, але покинути місто Херсон з огляду безпеки.
Щодо гуманітарної ситуації, то у Херсоні вона залишається складною, каже Сергій Хлань.
З 6 числа немає світла, немає води, немає водовідведення, немає інтернету, немає зв'язку. Ситуація критична і з харчами, з водою. Але настрої людей від цього не зіпсувалися. Настрої людей навпаки піднялись, і такого піднесення ніколи не було. Люди кажуть, ми перенесемо всі труднощі. Я зв'язуюсь з людьми, люди кажуть, ми з усім справимось. Ми не замерзнемо, ми будемо грітися, ми знайдемо головне, що ми під контролем Збройних сил. Головне, що в нас над містом український прапор. Головне, що Збройні сили України поруч. А все інше, то ми все зробимо, відбудуємо і будемо жити ще краще, ніж жили.
Радник міського голови Херсона Роман Головня у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що зараз влада намагається вирішити проблемні для міста питання.
Значить, зараз ситуація важка, контрольована і вона вирішується. Чому вона важка? Тому що окупанти протягом декількох місяців фактично блокували місто по питанню завезення гуманітарної допомоги, лікарських засобів. І також максимально вивезли все при так званій евакуації, депортації населення. Тобто лікарні були обчищені, там були очищені магазини. І зараз ця ситуація виправляється з точки зору завезення гуманітарної допомоги, допомоги з медициною і допомоги, пов'язаної з забезпеченням як електроенергії, так і водопостачання в місті.
Політик також розповів, що у Херсоні почав з'являтися мобільний зв'язок, а також ведуться роботи з відновлення електро- і водопостачання.
Окупанти своїм відступом фактично позбавили херсонців, помстились, і вони здійснили ряд терактів проти цивільного населення, підірвавши лінії електропередач, опори, замінувавши всі фактично життєво необхідну інфраструктуру міста, і нанісши шкоду максимально, щоб люди не мали ні води, ні електроенергії, ні тепла, ні газопостачання.
Роман Головня повідомив, що, за його даними, велика кількість херсонців хочуть повернутися до міста. Втім, він закликав не поспішати із цим.
Зараз не варто спішити з цим рішенням. Потрібно як мінімум дочекатися повернення електроенергії, водопостачання, тепло в місто повинно бути безпечно розміновано. От, і про це все повідомить військова адміністрація і дасть, скажімо так, вказівки з приводу того, чи повертатися, якщо повертатися, то як, куди, які правила цієї процедури.
Житель Херсона Іван, який започаткував у місті рух опору «Жовта стрічка», розповів, що звільнення міста для нього було несподіванкою.
Мені колеги з іноземних медіа 10-го ввечері сказали, ми тут в області, можливо, до ранку все буде. <laughs> Я їм відповів, ну, сподіваюсь вообще на це. Але поки не взяли Киселівку і Чорнобаївку, мова зовсім про Херсон не йде. Типу, це кожен херсонець знає. Що б там якісь експерти, сидячи в Києві або у Львові, не говорили, от поки ці два населені пункти не звільнять, про Херсон мова не йде. Зранку прокидаюсь, звільнено, звільнено. Все, тут уже питання хвилин. І мені потім скидають фотографію, типу, встретили там, типу, такая-то улица, там, типу, наші воєнні, там всі просто на площу виходять, прапори, ну, як рок-фестиваль, я постійно повторюю це.
Активіст також розповів, що його вразила кількість української символіки на вулицях Херсона відразу після звільнення.
Насамперед, стільки української символіки я не бачив ніколи. Типу, ми думали, ми знали, що її поховали, але не в таких масштабах, звісно. Там, ну, не знаю, як наша збірна по футболу грала, напевно. Ну, там настільки було багато патріотичних кольорів. Оце мене дуже вразило. І те, що коли ти гуляєш містом там в окупації, то там з кожним разом там менше і менше людей було. Там. Люди виїжджали, потім це депортація російська, і вулиці пустіли, пустіли, а тут просто тисячі вийшли, і ти такий, то ви там весь час були.
Народний депутат України родом із Бердянська, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Єгор Чернєв у коментарі новинам Приазов'я розповів, що ситуація у Херсоні не відрізняється від того, що спостерігалося після деокупації Харківщини і інших захоплених Росією регіонів.
Там знаходять і катівні, і мародерство, і варварство, ну, збивають, ну, тобто я маю на увазі українські символи, всі були знищені фактично. Тобто нічого не відрізняється від того, що було на окупованих територіях і, в принципі, що відбувалося за часів Радянського Союзу в Україні, які просто намагалися винищити українців, і зараз вони намагаються винищити на окупованих територіях і українську культуру, і українців. Але, бачите, ми звільняємо поступово території, всі території точно будуть звільнені.
Депутат зазначив, що російська армія більше не має плацдарму для наступу на Миколаїв і Одесу. Відтак не зможе захопити весь південь України і повністю контролювати Чорне море.
Це зменшує загрозу взагалі на півдні нашому. Більш того, ми маємо тепер вогневий контроль над трасами, що йдуть з Криму, а це основна була дорога постачання для всієї південної групировки військ Російської Федерації. Це, звісно, що і така моральний злам для російських солдат і російської, в принципі, еліти, які точно розуміють, що цієї війни їм не виграти, Київ не буде підконтрольний, Україну вони не зможуть окупувати, ну і так далі. І ось це все дозволяє, знаєте, такий зробити фон для можливих переговорів, але про які так багато кажуть наші партнери. Але знову ж таки наша позиція щодо таких переговорів незмінна. Вихід на кордони 91-го року, покарання всіх воєнних злочинців, виплата репарацій. Тому, умовно кажучи, для переговорів по графіку виводу військ та виплати репарацій Україна, я думаю, що буде готова. Про все інше, якісь передумови, які ставила раніше Російська Федерація щодо Криму чи щодо Донбасу, ну ми залишаємося незмінною, наша позиція залишається незмінною.
Втрата контролю над Херсоном дестабілізує Росію зсередини, каже Єгор Чернєв.
І ми бачимо розкол дійсно по лінії Міністерства оборони з однієї сторони, оці приватні воєнні компанії типу Пригожина, Кадирова з іншої сторони, ФСБ з третьої сторони, і звинувачуючи один одного, ось це поглиблюючи ось це внутрішнє протистояння, фактично вони призводять до ерозії державності всередині країни, і тому можливий і розкол, і фактично без бою передача Україні Криму, але я не бачу, що це буде в найближчій перспективі. Всі процеси запущені.
Депутат також розповів, які завдання зараз є першочерговими у звільненому Херсоні.
У нашої контррозвідки дуже багато роботи по виявленню колаборантів. Всі, хто співпрацював з окупаційною владою або так званою владою, має понести покарання. Є і зараз проводяться процеси розмінування.
Цивільна влада повертається до Херсону, а це означає, мають бути повернуто, мають бути всі комунальні послуги повернуті до Херсону, тому що ми знаємо, що зараз там немає водопостачання, там електроенергії і так далі, і так далі. Це також буде відновлюватися. Укрзалізниця вже працює над тим, щоб там запустити потяг і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це переведення гуманітарних грузів, вантажі також йдуть до Херсону. Це повернення, поступове повернення до цивільного життя Херсону, але разом з тим ми розуміємо, що це все ж таки прифронтова зона, і на сьогоднішній день там все одно небезпечно буде залишатися, поки ми не звільнимо і ліву частину, лівобережну Україну в Херсонській області.
Генерал армії України, колишній голова служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж називає звільнення Херсона системним провалом путінського режиму.
І в першу чергу це було визначено на східному напрямку, коли стратегічні наступальні операції привели до великих відступів і звільнення територій Харківщини, частково навіть Луганщини і потужних, так сказати, ударів навіть на Донецькому напрямку, де ми переломили величезну кількість якраз представників і вагнеровців, і кадировців, ну і Збройних сил в цілому Російської Федерації. Тому в даний момент вони не змогли згенерувати такі сили, щоб утримати Херсон. І ми бачили, що якраз операція, яка проводиться по Херсону, була дуже чітко спланована. Ми не атакували просто в лоб, не проводили таких масштабних наступальних операцій на ті укріплення, які вони робили і біля Херсона, і на всьому правобережжю, але дуже чітко і грамотно проводили операції по знищенню і боєприпасів, інфраструктури, комунікаційних шляхів.
Генерал зазначив, що російське військове угруповання у Херсоні було приречене.
Навіть ті вогневі засоби, які застосовувалися для підтримки з лівобережжя, вони були або нейтралізовані, або ефективно зменшені за рахунок новітнього озброєння. І не тільки хаймерсів, і, відповідно, нових ракетних комплексів Британії, Іспанії, Франції, Німеччини, США, Канади. Це те, що вже було задіяно як формат не тільки стримування ворога, а нанесення ударів на упередження і недопущення підтримки херсонського угрупування. Тому командування Росії, зрозуміло, навіть сам Путін, побачив, що шансів там немає. Знищення групування десь під 40 тисяч, а тим більше декілька тисяч одиниць техніки, це не тільки провал військово-політичний, а це фактично може бути потужний удар по режиму Путіна.
Втім, Росія намагатиметься зберегти сухопутний коридор до Криму, тому для її армії зараз критично важливо зберегти контроль за лівобережною частиною захопленого півдня, каже Микола Маломуж.
Якщо дійсно вони намагаються зберегти цей коридор за собою, а особливо тоді хід наших військ до Криму, вони будуть застосовувати всі сили. Тому вони й перекинули з правого берега з Херсону, ті сили укріплюють лівий берег в цілому, і відповідно рухи далі, можливо, наших військ як по Херсонському лівобережжю, так і по Запорізькому, особливо Мелітополь. Ми бачимо, вже є оперативна інформація, що вони утворюють типу фортецю Мелітополі для того, щоб ми не могли нанести два наступальних стратегічних удари на Херсонщині і Запоріжжі. І, зрозуміло, це знесилить і всі зусилля противника на захист, а тим більше контрнаступ, і, можливо, так сказати, забезпечить наш рух до Кримського перешийку.
Микола Маломуж також зазначив, що зараз для Збройних сил України важливо не зупинятися у деокупації території на південному напрямку.
І наші колеги на США, військовики, і британці сьогодні підтвердили, що ситуація повинна бути в динаміці. І що ми для цього маємо? З одного боку, дійсно, не атакувати, не форсувати Дніпро, а знищувати якраз ворога, виходячи з можливостей наших уже новітніх засобів. Це до 100 кілометрів можемо знищувати території лівобережжя повністю. З іншого боку, це наступальні операції не через Дніпро прямо на лівобережжя, а зрозуміло, це рухи і до Запорізької області, і в інших напрямках. Це дуже важливо, знищивши комунікації, знищивши резерви, період наступальних операцій, штаби, дуже важливо. Можливо, те, що вони підтягують зараз через Крим і частково з Донеччини, оце той комунікаційні шляхи, які треба сьогодні перекрити нашими вже засобами, які ми достаємо. Це дуже важлива складова, що в них шансів не залишиться.
Генерал вважає, що російські військові можуть обстрілювати Херсон, коли туди повернуться українські органи управління, військові частини, спецслужби, а також місцеві жителі. На його думку, українським військовим потрібно максимально ефективно використати наступні 1,5-2 місяці, поки Росія не згенерувала нові резерви, які може знову перекинути на Херсонщину. Російський військово-політичний оглядач із Праги Юрій Федоров вважає, що деокупація Херсона – це політичний удар по Кремлю, а також по російській армії і Росії в цілому.
Это второе крупное поражение российской армии после того, как была деоккупирована Харьковская область. И потерян Россией единственный областной центр, который был захвачен в первые недели агрессии России против Украины. А кроме того, Освобожден правый берег, ликвидирован плацдарм, правый берег Днепра, ликвидирован плацдарм, с которого Россия угрожала наступлением на Одессу в западном направлении и в северо-восточном, на Кривой Рог и Днепро. Ну вот в этом основное военно-политическое значение потери Херсона.
Експерт зазначив, що російська армія може перекинути війська, які вивели з правобережної частини Херсонщини, на Донбас.
Либо под Бахмут, либо под Сватово, там, где положение российских войск сложное. Под Бахмутом, ну вообще на Донецком участке фронта Россия не может достичь тех целей, которые она поставила, а в районе Сватова, точнее в районе от Сватова до Кременной в Луганской области, идут достаточно активные наступательные действия вооруженных сил Украины, которые, правда, пока не продвижение очень медленное, но тем не менее есть. Ну и для того, чтобы остановить это продвижение, русские, конечно, будут там усиливать свой военный потенциал.
Юрій Федоров вважає, що наступною ціллю Збройних сил України може бути звільнення Мелітополя.
Говорят о том, что главная и центральная задача вооруженных сил Украины в ближайшие дни, в ближайшие недели, возможно, в ближайшие 2 месяца заключается в освобождении Мелитополя. Если это действительно произойдет, но это зависит от соотношения сил на этом направлении, если это произойдет, то вся оборона русских на юге Украины рухнет. Ну, а какие-то количественные оценки давать трудно, потому что, ну, в том числе и потому, что пока не ясно, в каком количестве вооруженные силы и той, и другой стороны будут переброшены из-под Херсона на новые направления. Вот когда это станет более или менее понятным, тогда можно будет оценивать перспективы успешного наступления ВСУ.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.